Днями громадська організація Асоціація людей з інвалідністю «На крилах надії України» організувала справжнє незабутнє свято для дітей – тематичний осінній майстер-клас.
Майстер-клас в кафе «Світло», присвячений золотої осені. Ми зібрали дітей вразливих категорій. Під час воєнного стану, я думаю, дуже важко діти емоційно переживають те, що відбувається, особливо Кременчук наш страждальний. То ми вирішили трішечки дітям принести радість.
Такі ініціативи дуже важливі, адже дозволяють дітям не лише створити приємні дрібниці своїми руками, а й поспілкуватися з однолітками та насолодитися святковою атмосферою.
Діти будуть робити такі поробки із лози, це буде ловець снов, стрічки різні, бусинки, вони будуть нанізувати, і таке буде прикраса для хати, для оселі. Ну, а також спілкування, смаколики, вони дуже полюбляють різні майстер-класи. Ми час від часу це проводимо і намагаємось зробити це, щоб було цікавіше дітям.
Самі ж діти відзначають, що такий теплий та дружній захід неабияк припав їм до душі.
Робимо ловці снів з шишок, каштанів та інших матеріалів. Мені дуже подобається тут дружня атмосфера і нам допомагають.
Подібні заходи ще раз доводять: увага, тепло й доброта здатні зробити світ довкола трішки яскравішим, навіть у найтемніші часи. Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.